Музика.
Оперний театр Сан Карло в Неаполі поставив «Розбійників» Верді. Це історія нещасливого кохання, ворожнечі братів та банди бунтівників, що коять жахливі злочини.
I masnadieri, questi fuori legge, cioè fuori dal limite della legge, sono i giovani che non vedono nel futuro la possibilità di essere se stessi.
Розбійники – це люди поза законом, злочинці, що живуть за межами закону і порядку. Також це молоді люди, що не бачать для себе жодного майбутнього.
Опера, якої неапольська публіка не мала змоги слухати кілька десятиріч, заторкає сучасні проблеми: бунтівний дух молоді, складнощі, що їх відчуває людина від потреби коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти. Музично багата і складна опера «Розбійники» має надзвичайний початок, як каже головний диригент Сан Карло Нікола Луїзотті.
Trovo
Прелюдія і її соло на віолончелі мені здаються надзвичайно цікавими.
Sta a indicare che ogni personaggio dell'opera è solo.
Соло-інструмент вказує, що кожен персонаж у цій опері є дуже самотній, ніхто нікого не любить, усі ненавидять одні одних.
Nessuno ama nessuno, tutti odiano tutti e la tragedia avviene proprio perché manca la comunicazione e tutta la musica riflette questa solitudine.
Трагедія викликана браком спілкування, уся музика відображає цю самотність.
Актуальність опери проступає й у відомій арії, що її співає антигерой Карло.
Mi sento incatenato al male.
Я почуваюсь прикутим до зла ланцюгом.
Mi sembra che la terra, la mia patria, il mio mondo mi rigetti.
Здається, земля, батьківщина, весь світ відкидають мене, і навіть Бог мною нехтує.
Mi sembra anche che Dio non si curi di me. <laughs> E sono parole che si possono sentire oggi in qualche sottopassaggio newyorkese o romano o anche napoletano impiastricciato di graffiti, dove si presume che dei giovani pieni di disagio, di rabbia, di dolore, abbiano usato le pareti per rappresentare un desiderio di libertà considerata come qualcosa che ha a che vedere con l'abbattimento di tutte le barriere, di tutti i limiti, mentre la libertà è per statuto confine e limitatezza.
Ці слова сьогодні можна побачити у вигляді графіті у будь-якому підземному переході Нью-Йорка, Рима або Неаполя, де розлючена молодь використовує стіни, аби висловити прагнення свободи. Свободи, що сприймається як знесення усіх перепон, усіх меж, хоча свобода за визначенням є обмеженою.
Ascolta me muori, miserrimo padre, ai tuoi salvatori son ladri assassini, li guida il tuo
Розбійники – це трагедія, хоча й брутальна і кричуща. Та вона сповнена арій, хорів, дуетів і квартетів у найкращих традиціях італійської опери.
La musica è una materia prima dell'Italia.
Музика – це одне з найбільших багатств Італії. Ми маємо діамантову копальню під назвою «Опера».
Noi abbiamo una miniera di diamanti che si chiama l'opera lirica, che si fa dalla Groenlandia alla Nuova Zelanda attraverso le isole Figi e l'Ulan Bator.
Її співають від Гренландії до Нової Зеландії, через Фіджі і аж в Улан-Баторі.
In tutto il mondo si fa l'opera italiana.
Італійську оперу співають в усьому світі. Та часом ми презирливо до неї ставимося, наче це щось застаріле.
Noi a volte la disprezziamo, come se fosse una cosa vecchia. La lirica non è del passato, è di oggi.
Та опера – це не є минуле, це сучасне.
Il Teatro San Carlo rappresenta la storia bella dell'Italia,
Театр Сан Карло являє собою частку найкращої італійської історії.
bella, quella vera, quella profonda, quella che affonda le radici nella cultura, nell'arte.
Він справжній, глибокий, прегарний, він закорінений у нашій культурі, нашому мистецтві.
Il melodramma siamo noi.
Мелодрама – це ми.